Сьогодні Петро із Залупіївки і Іван 2 дня не пив. <laughs> Будь ласка, пройдемо на окраїну Дмитрівського ставка. Буде репортаж про українського хохла, який бореться проти бухання, в смислі проти алкоголізму. Пройдемо до нього, пройдемо, будь ласка. Зараз ми візьмемо у нього інтерв'ю. Красавець наш. Добрий день, добрий день, добрий, добрий,
Не ори, дубина.
добрий, добрий день.
Фу.
Прокоментуйте ваше протиборство проти алкоголізму. Ти що робиш? А? Прокоментуйте, що ви зараз тут робите. Будь ласка, ну. Якщо не можете.
А що казати?
Кажіть, ну кажіть, за що ви боретесь бігом.
Ну, за алкоголь. Ой, проти алкоголю.
Який проти алкоголя? Правильно, правильно. Це ж хороший настрой. Благо? Благо, так.
Та нема нічого вже.
Який благо? Хватить тобі боротися проти алкоголю, вже наборовся.
Ну, там надо вчора давати, ну, блядь, три бутилки на одну нихуя.
Це ніяк. Так, ну. Хлопці, зачекайте, а це ж український хохол. З першої серії, да.
Ну да. Я у проституції снимался. Ну, не то.
Який мікрофон не надо наш. Наш мікрофон фірменний, ти з'їсиш, а потім будеш покупати мені мікрофон. Дасете, дасете тобі, дасете. То буде, куди мікрофон мій? А!
Ну, блядь, він гіркий у тебе.
Ти нього попу сунув.
Хлопці. Хлопці, нахуя? Ну, блядь, ну договорилися, ви мені пачку сигарет Мальборо.
Хлопці, це був Петро 2 дня не пив і Іван із Залупіївки. До побачення.
Ви мені сигарет, сука, дайте, заеб...
Дамо, дамо тобі, дамо, дамо. Дамо, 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 дамо.
О.
А женемо ще раз, дамо, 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 дамо. Сука, блядь, ти що, га? Йобана ти коза, йобаний, сука.
Та ну, хлопці, ну, блядь, ну ви...
Що ти, блядь?
Та ну ви забіщали, блядь, ну нахуя ви мене...
Ти камеру виключив? А ти, блядь, сука, я тобі за що 100 баксів дав, сука?
Виключив камеру, молодець, виключив. А!
За те, що ти сказав, що ти борешся проти алкоголізму, а ти гандон. Що ти, блядь, робиш, га? Тварюка ти йобана.
От хохол,
Сука, іди мийся, гандон. Бігом іди мийся, козел! Бігом!
Та ну ви мені обіцяли пачку сигарет.
Я тобі сказав бігом! Козел ти довбаний!
З вами були хлопці із окраїни Дмитрівки.
Ukraine рулить! <laughs>